Учні Білогородського ліцею можуть замінити місцеву владу Білогородки. На щастя або на печаль, це лише сарказм. Втім, вже без жартів, з обов'язками деяких посадовців, діти впоралися краще за дорослих. Хоча посадовців за роботу отримують зарплатню, а діти лише дипломи. Але почнемо з самого початку, з матеріалу, який ми робили раніше.
Біля будинку культури група підлітків за власною ініціативою вже пофарбувала лавочки та продовжує прибирання території. Так було до фарбування. Так стало після фарбування. Активним підліткам можна тільки подякувати за турботу про рідне село. Втім, у місцевих мешканців виникли закономірні питання, чому місцева влада довела до такого жахливого стану навколишній простір в самому центрі села. Далі цитата. «Чудова ініціатива, але підкажіть, чому це роблять діти, а не працівники відповідних установ? На відновлення і благоустрій не виділяються кошти з бюджету, це ж центр громади».
Так ось, ця історія мала продовження. Учнів і випускників Білогородського ліцею №1, які за власною ініціативою провели благоустрій території біля будинку культури села Білогородка, нагородили дипломами. Відзнаки отримали Альвіна та Поліна Мовчанські та Максим Плюта. Безумовно, вони заслужили на відзнаку та повагу. Втім, відкритим залишається питання до місцевої влади. Аби у Білогородці нарешті зникли ями на дорогах, цим теж слід зайнятися неповнолітнім. Чи кому?